Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо ми різними видами оплати, це так як через готівку, оплатою з НДС та з оплатою на рахунок ФОП. Також відправляємо до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас в наявності є ось такі резинові килимки до тракторів МТЗ, велика кабіна, товстий суцільний коврик є тут, щоб зробити вирізи під коробку, таку як на 10-21 під рычаги. Ось як можете бачити. Також є вирізи під центральне. Ось такий варіант коврика. Вартість такого коврика 1350 гривень. Також є в наявності у нас коврики, ті, що йдуть старого зразка, з двох частин. Ось як можете бачити. Є вони в наявності. Також є в магазині у нас різні бризговички. Ось як можете бачити, такий класний варіант, армірована резина HBR, тобто вона ще потовщена. Є такий звичайний варіант, <clears throat> це йде також армірований, але тонший. Ось як можете бачити перед вами. Є варіанти оригінал, не оригінал українського виробництва, різні ущільнювачі, резина всяка, яка тільки вам потрібна буде. Також є в наявності ось така шумоізоляція. Це у нас нашого власного виробництва. Вже вирізано, підігнано все під те, що вам його просто буде приклеїти потрібно, знімаючи оцю плівочку. Також є варіант, он, як можете бачити, зверху у нас лежить оригінал. Це той, що складається в нові оригінальні трактори. Там більш кращий матеріал, але трішки дорожчий він. <clears throat> Також в наявності є ось такі пластикові подовжувачі крил до тракторів МТЗ, які встановлюються біля дверей для того, щоб вам не так землю, воду, грязюку кидало на драбинку. На ліву, на праву сторону комплект, вартість 1800 гривень. Є в наявності ось такі варіанти. Хто бажає щось замовити, можете зателефонувати нам, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. На все добре, до побачення.